Майже 2 місяці пройшло з дати, яка перевернула життя освітянської родини та й усіх ікерманців на до та після. 23 червня двома влучаннями ворожих ракет зруйновано один із найдавніших закладів освіти – ліцей номер 1. Перше на загал після трагедії своїми спогадами разом з емоціями поділилась керівник закладу Інна Гончарова.
23 червня в результаті влучання двох ракет «Іскандер» наш ліцей, гордість нашого міста, можна сказати, центр серця нашого міста було зруйновано. Під час цієї атаки в закладі знаходилися люди, троє з яких загинуло. Це Ауріка Константинівна Мельник, заступник директора, Олег Федорович Герасименко, заступник директора з господарської частини, і працівниця, технічний працівник ліцею Віра Миколаївна. Нам дуже шкода, що з нами немає цих людей, які дійсно жили закладом, які працювали для нього, знищили, як сказати, тіло. Але душа ліцея – це його колектив, його учні, його батьки, які привели цих учнів і довірили нам, вона жива, вона живе, буде жити і буде виборювати право на існування цього ліцею.
Станом на зараз проведено обстеження зруйнованої будівлі та виготовляється судово-будівельна експертиза, аби з'ясувати подальшу долю будівлі. Є два варіанти – відновлення або відбудова нової споруди.
Ця експертиза вже повністю буде закінчена наприкінці вересня. І тоді вже будуть зроблені висновки, тоді ми можемо далі казати про замовлення проєкту відновлення. Уціліла повністю цокольний поверх, тобто наше укриття, яке було найбезпечніше в місті, воно, в принципі, залишилося без всяких пошкоджень. І перший поверх дуже гарно вистояла ця будівля, дякуючи їй, і ми залишилися живими, якесь диво відбулося.
Зберіглася і вся документація по учням, внутрішні архіви. Лише через пошкодження медпункту були проблеми по збору медичних карток. Але і ця відновлювальна робота вже проведена.
Ми привели все до ладу, ми підготували всі документи. Нікому не було відказано в тому, щоб забрати. Я розумію, що сьогодні не дуже комусь зручно, далеко. Ми звикли вже до нашого ліцею.
Та при всьому цьому спільно з відділом освіти було віднайдено оптимальний варіант продовження очного навчання учнями першого ліцею на базі іншого закладу.
Сьогодні, дякуючи Керівництву закладу освіти номер 7, адміністрації закладу, яка нас зустріла, ми в понеділок зустрічалися, нам надали кабінети, дуже гарні кабінети. Щось там, може, не вистачає, ми все можемо обладнати. Дуже багато людей пропонують нам свою допомогу. Сьогодні вже весь колектив працює в закладі номер 7, приводять до ладу свої кабінети, вже готуються до батьківських зборів. Вся інформація з першого дня надавалася класними керівниками і адміністрацією в батьківських групах, тому жодна людина не могла залишитися без інформації. Дякую всім учням, всім вчителям і всім батькам за те, що вони не залишили нас у цей тяжкий момент для нас. Розумієте, ми виховуємо в наших учнях любов до своєї батьківщини, до своїх рідних, ставлення з повагою до вчителів, до людей. Ми кажемо, що разом ми сила і разом ми можемо перемогти. І я сподіваюся, що оці гасла повинні бути в кожній людині, яка навчалася. Сьогодні не можна залишати, як каже, друзів не можна залишати в біді. І я вважаю, що це дійсно правда.
Конкретніше Інна Олегівна зупинилась на організації навчального дня для учнів ліцею номер 1 на базі закладу загальної середньої освіти номер 7.
На сьогоднішній день з 8 години в першу зміну у нас будуть навчатися тільки два класи. Це класи початкової школи, четверті класи. А всі інші класи будуть починати навчання о 13 годині. Ну, деякі кажуть, чому так пізно, тому що, знаєте, керуючи закладом, в якому навчалися два заклади, це ліцей номер 1 і 5, і маючи укриття, я розумію дуже гарно, що означає кількість людей, кількість місць в укритті і скільки ми можемо посадити. Я розумію, що і є у дітей тренування, і додаткові якісь заняття, і не дуже зручно це буде, це друга зміна. Все це розумію, але більш ніж може вмістити в себе укриття закладу номер 7, воно не може вмістити, ви розумієте. Тому, як тільки закінчуються основні заняття в закладі номер 7, заходять наші діти, нам надали одне крило, дуже зручно, третій, другий і деякі кабінети на першому поверсі, тобто ми в однієї стороні, не треба ходити по всьому закладу. Дуже-дуже вдячні ще раз адміністрації і колективу закладу номер 7, який нас зустрів. Ми змінили трошки режим навчання закладу. Якщо то було очно, то сьогодні ми не можемо посадити весь заклад очно і вміститися в той розклад. Ми розуміємо, що сьогодні це буде пов'язано, йде осінь, а там і зима, і погодні умови. І сьогодні не такі, ви ж бачите, що кояться постійні ці тривоги, тому деякі предмети ми переводимо в першу зміну на На дистанційне викладання, ось, а інші будуть викладатися в звичайному режимі, в очному режимі в самому закладі. Також ми дуже вдячні колективу закладу гімназії номер 4, яка надала нам приміщення для того, щоб ми могли зберегти своє майно. Пішли нам на зустрічі, допомагали, коли ми робили інвентаризацію. Дуже вдячна. Дуже вдячна колегам за підтримку, моральну підтримку, що ми не залишаємо вас. Дуже за це вдячна.
Одним з питань, яке надходило від батьків, була організація підвезення учнів до сьомого закладу, адже багато дітей не з цього мікрорайону. Владою міста запропоновано переглянути час руху громадського соціального автобусу маршрут номер 104.
Якщо заняття в закладі номер 7 починається перша зміна о 8 годині, то ми просимо цей маршрут 104 трошечки змінити його режим роботи, так, щоб діти, там же ж не тільки один наш заклад, там і з сьомої школи діти добираються, вони ж з різних районів теж туди їздять на навчання. От, щоб він зупинявся біля саме на Сонячній десь о 7:45, щоб діти могли спокійно дойти до школи і почати вчасно заняття. А друга зміна теж звернулися, щоб автобус приїжджав на вулицю Сонячну о 12:45. І в 16 годині, це вже зворотній рейс, буде забирати дітей і розвозити їх вже по домам.
Що стосується харчування на опорній кухні, то 100% охоплять гарячими обідами початкову школу та пільговий контингент. Середня та старші ланки, як тільки буде прийнято остаточне рішення управлінням освіти. Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.